У Павлограді продовжують облаштовувати освітні заклади елементами безбар'єрності не лише у класах, а й в укриттях.
Наше укриття заглиблене нижче рівня землі. Тому для доступу до укриття людей, які мають обмежені можливості, ми оснастили його засобами спеціальними. Це, по-перше, грузові підйомники для людей, які на колясках, на милицях. Вони можуть з допомогою цього грузового підйомника пройти сходи безбар'єрно і мати доступ до укриття. Також у нас в укритті є туалет для людей з обмеженими можливостями, там є поручні, там є спеціальний унітаз, там умивальник, і люди також можуть користуватися цим приміщенням за своєю потребою безбар'єрно.
В сховищі створені умови, щоб люди з інвалідністю могли перебувати комфортно та безпечно. Поки що, кажуть у закладі, відвідувачів із порушеннями мобільності не було. Та якщо такі люди прийдуть, персонал готовий допомогти.
Ми готові їх прийняти. У нас сторожа, які чергують, вони навчені користуватися цими підйомниками. І якщо прийдуть такі люди, я думаю, можна покликати сторожа, ну а він завжди біля дверей чергує, і підняти, опустити або підняти людей.
Використання таких засобів безбар'єрності стає необхідністю, адже під час тривог до укриттів мають змогу потрапити всі без винятку.
Я вважаю, що дуже важливо в наш час мати всім людям без обмежень доступ до укриття. Час тривожний, будь-які люди, діти, дорослі тривожаться під час тривоги. Тому вважаємо, що в кожній школі, в кожному укритті, яке є в місті, мало бути засоби, які допомагають людям з обмеженими можливостями безперешкодно потрапити в укриття.
Безбар'єрність – це не лише про навчання, а й про безпеку. Павлоградські заклади освіти продовжують впроваджувати рішення, які роблять укриття доступними для кожного. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.